Улуни – це найрізноманітніший і найцікавіший тип чаїв, я вважаю. І вони бувають світлі, бувають темні. І сьогодні ми з вами розберемося, яка ж між ними різниця в ароматі, в смаку, чи є різниця в способі заварювання, виробництва, ферментації. Про все це говоримо сьогодні і робимо дегустацію та заварювання. Мене, до речі, звати Женя, я чайна ентузіастка і на цьому каналі ділюся всім, що я знаю про чай, моєю любов'ю про чай. І що нове вивчаю, досліджую і бачу, все публікую тут. Так що рада вам і підписуйтесь, діліться з друзями. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про різницю між світлим та темним улуном. В минулому відео ми говорили детально про те, взагалі, що таке улун, що за чай, які бувають його види, як виготовляються, де вирощуються і так далі. Тому якщо ви пропустили, його тут додаю, подивіться обов'язково. В минулому відео я вже говорила, що улун – це вид чаю, який знаходиться посередині між зеленим та червоним чаєм. І тому можуть бути йому притаманні ароматичні та смакові властивості як зеленого чаю, тобто більш квіткові, трав'янисті, свіжі, так і червоного чаю, тобто більше карамельні, якісь ягідні, глибокі ноти. Від чого ж це залежить? А залежить це від ступеня ферментації. Отже, світлі улуни – це умовно ферментація до 40%, від 10 до 40. Як на вигляд відрізнити світлий улун? Він має більш зеленкуватий вигляд. От, наприклад, це світлий улун, який ми сьогодні будемо заварювати. Подивіться, будь ласка, він світлий. Бачите, його листочки мають такі зелені тони, десь темніше, а десь дуже світлий. Наприклад, оцей листочок досить світлий. Оце от як можна на вигляд відрізнити світлий улун. Ароматичні та смакові ноти, які притаманні світлим улунам, це, звичайно, все, що на стороні, скажімо так, зелених чаїв. Це і різноманітні квіткові аромати, трав'янисті, якісь рослинні аромати, свіжі. Також бувають світлі улуни з такими більш тропічними ароматами. Де вирощуються в основному світлі улуни? Це китайська провінція Фуцзянь, звідти ми можемо отримувати тегуаньинь, такий найпопулярніший чай, маосьо, волохатий краб. А також світлі улуни виготовляються на Тайвані. От сьогодні у мене такий яскравий представник тайванських світлих улунів – це Алішань. Сьогодні ми його з вами заваримо. Тепер, що ж про темні улуни? Темні улуни – це чаї, ферментація яких від 40 до 80%. І виглядають вони, звісно, темними, так як називаються темні, так і виглядають. Наприклад, давайте подивимося.
Сьогодні ми будемо з вами заварювати гуандунський улун Фейхуа Дан Цун. Бачите, він такий темний, темний, і листочків такі, ніби як це називається форма креветки, така покручена. І от якщо ми їх поряд поставимо, подивіться, будь ласка, різницю. Дуже чітко вона видна, правда? Це зелененький чай скручений, тут листочки не скручені і дуже темні, чорно-коричневі. Які ж аромати та смакові ноти притаманні темним улунам? Це, в принципі, букет, який більше схожий на червоні чаї. Тобто такі теплі, глибокі, це може бути карамель, горіхи, ягоди. І навіть якщо ми візьмемо, наприклад, дахунпао, це скелястий улун, то він має такі димні нотки. До речі, про дахунпао у мене є окреме відео. Сьогодні для порівняння я обрала заварити гуандунський улун, дуже популярний, темний, який називається Фенхуа Дан Цун. Взагалі темні улуни, звідки ми можемо їх брати? Тільки, в принципі, дві провінції. Це гори Уйшань в Китаї, і там якраз звідти беруться, виробляються скельні улуни, це Дахунпао і інші скельні улуни, а також це провінція Гуандун, і от якраз сьогодні в нас цей гуандунський улун, дуже популярний Фенхуа Дан Цун. Що сьогодні я взяла, щоб заварити ці улуни? Я взяла дві гайвані, два чахаї, і хоч вони в мене не однакові, я взяла абсолютно дві ідентичні піали такого тюльпанової форми, для того, щоб ви бачили дійсно різницю в кольорі настою. І нагадаю, що з таких високих тюльпаноподібної форми піалок класно пити улун, тому що ви більше, сильніше будете відчувати всі його ароматичні властивості. От все, що я буду сьогодні використовувати, бачите, дві гайвані, два чахаї, чабань моя і от дві піали, чаї нас чекають. Щодо температурного режиму, значить, для світлих улунів можна брати трошки прохолоднішу воду, прохолодніше це я маю на увазі там 85-90 градусів. Для темних улунів краще брати більше до окропу, тобто 90, 95, 100 градусів. Я взяла посередині, це десь 90-95 градусів вода. В принципі, невелика проблема, якщо ви світлий улун заварите там 95-100 градусів водою. Це абсолютно нормально, тому що все одно це улун і він розкривається повільно. Отже, як ми заварюємо? Заварюємо ми проливами. Що робимо? Спочатку розігріємо наші гайвані, тобто Налімо туди гарячу воду. Для чого це робиться? Для того, щоб посуд нагрівся, і тоді чай буде розкриватися краще. Ви одразу будете відчувати сильнішу ароматичну хвилю, і він краще завариться. Значить, нагріваємо. Я казала в попередньому відео, що ви можете використовувати для улунів як гайвані, так і чайнички. Це вже більше залежить від ваших особистих уподобань. Значить, от нагрілися у нас гайвані. Я переливаю воду в чахай, тепер будемо засипати. Значить, в білій гайвані я буду заварювати світлий улун Алішань. Засипаємо сюди листя. Так. Тепер в зеленій гайвані я буду заварювати темний улун гуандунський Фейхуа Дан Цун. Засипаємо. От. Тепер, для того, щоб краще розкривалися улуни, щоб ви неймовірно одразу відчули прям потужний аромат, їх можна споліскувати, скажімо так. Тобто я заливаю цю невелику кількість води і тут же зливаю. У мене тут є такі мої рибки, я от їм, <laughs> значить, даю спробувати чай. От. Тобто просто ми, скажімо так, пробуджуємо наші листочки чайні і тепер вже можна нюхати. О, тут одразу, що я відчуваю? Я відчуваю трав'янисті ноти, як я і казала, світлий улун завжди буде вам подібний трошечки до зеленого чаю. Трав'янисті, якісь така, знаєте, свіжо зрізана трава. Десь квітковий якийсь такий аромат виступає. І ще я відчуваю тут молочність. Світлі улуни, як правило, особливо тайванські світлі улуни, вони часто будуть давати вам отакий вершковий молочний аромат. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо з провінції Фудзянь, значить, тегуаньинь, наприклад, або Маосьо, волохатий краб, вони там більше переважають дуже потужні квіткові аромати, і майже ніколи, я принаймні не пам'ятаю, щоб мені зустрічалися такі сильно виражені молочні аромати. Тобто молочність, вона завжди притаманна тайванським улунам. Тепер, так само я, значить, розігріваю гуандунський мій улун Фінхуа Дан Цун, так само на рибок. Зливаємо, зараз понюхаємо його. О, тут абсолютно інша історія. По-перше, Фінхуа Дан Цун – це взагалі не самий темний улун, самий темний – це скоріше Дахунпао, тому тут майже не буде димних ноток, але тут буде дуже багато фруктових ноток.
Такого прям, знаєте, можливо, це якийсь персик або щось таке подібне. І навіть я думаю, що тут є якісь сухофрукти, солодкість, дуже-дуже приємний аромат. Тепер ми заливаємо. Значить, я заливаю спочатку світлий улун, потім заливаю темний улун. Це маленькі гайвані по 100 мл. От буквально минуло скільки там, кілька секунд, можливо, ще кілька. Моя рекомендація, до речі, якщо ви тільки починаєте і ви ще не дуже орієнтуєтесь просто, скажімо так, по відчуттях, по часу, просто беріть і прям по секундомеру або по секундній стрілці прям засікайте. Я вам гарантую, що це допоможе вам на перших порах пристосуватися і навчитися просто навіть без годинника відчувати цей час. І це вам допоможе мати більш смачний чай на початку, тому що, як показує практика, то коли ви або сильно мало тримаєте, або дуже перетримуєте, що частіше відбувається, то чай не смачний, і тоді у вас одразу негативний досвід. Починайте з секундомером. Моя вам порада. От, дивіться, значить, тепер я можу понюхати вже листя, яке трошечки розкрилося. О, аромат дуже потужний, дуже смачний. Ще більше я відчуваю тут вершкові ноти, але дуже сильно тут і вже присутні квіти. Якісь такі, знаєте, польові, можливо, якась магнолія, гарденія, щось таке. І, звісно, дуже багато трав'янистості. Зараз я прям сильно відчуваю, це, знаєте, таке свіжо скошене сіно, таке. Дуже відчувається. І от я вам покажу, як виглядає це листя. Дивіться. Бачите, воно починає розкручуватися, тому що для улунів збирається десь третій, четвертий листок, вони вже більші, і саме це дозволяє його добре скрутити в такі от кульки. Тепер ми зливаємо цей улун. Ви бачите, я поки поговорила, потримала його трошечки більше, гуандунський улун, але це нормально, тому що для більш темного улуну це нормально, якщо ви його трошки потримаєте. Але в середньому це вийшло десь там 5-10 секунд. І от тепер ми теж можемо понюхати. Так, от зараз я відчуваю сухофрукти, і я відчуваю Мабуть, сухофрукти превалює, я б так сказала. І якісь теж квіткові аромати теж пробиваються. Я ще, до речі, вам рекомендую, можна навіть лишати отак гайвані напіввідкритими, туди потрапляє повітря, і потім десь через хвилину ви знову можете понюхати, і ви будете відчувати, що аромат відрізняється. Хоча у мене чахай, бачите, цей зеленкуватий, це так співпало, а цей прозорий, навіть так ви можете вже бачити різницю, що цей більш такий коричневий, а цей більш зелений. Але, звісно, в мене зелений светр, <laughs> це не дуже показовий експеримент. Але зараз ми розділимо по піалах, і ви точно побачите різницю в кольорі настою. Я розігрію піали, щоб вони не були холодними. Теж краще це робити, тоді просто у вас буде більш такий, більш приємний одразу досвід. Теж наливаємо на моїх рибок, наливаємо і тепер наливаємо в піали. Спочатку наливаю Фенхуа Дан Цун, давайте подивимося. Так, є. Тепер Алішань. Будь ласка, і тепер ви можете бачити, наскільки вони відрізняються. Подивіться, будь ласка. Зліва це гуандунський темний улун Фенхуа Дан Цун, справа це тайванський Алішань. Різниця очевидна. Ну що, будемо, мабуть, куштувати. Давайте почнемо з світлого улуну. Звісно, коли, до речі, ви робите якісь дегустації, завжди починайте з менш інтенсивних чаїв, тому що зрозуміло, що те, що більш насичене, більш темне, воно буде більш інтенсивне, щоб не перебивати. Отже, спочатку куштую світлий улун Алішань. Перше, що відчуваю, тут теж є багато солодкості, але вона така більш легенька, більш квіткова солодкість. От знаєте, коли буває, не згадаю, які квіти, але іноді буває, що в якійсь страві кладуть якісь квітки, або коли в дитинстві, можливо, брали і пробували квітку на смак. І оцей отакий характерний, як пилковий якогось нектару смак є якраз в Алішані. І, звісно, особливо, коли ви засьорбуєте, то ви відчуваєте і, значить, оцей аромат свіжого сіна, і квітковий аромат, все разом. Загалом він дуже такий легкий, дуже приємний. І тепер обов'язково треба понюхати піалу. Можете отак от її, я завжди так роблю, щоб туди потрапило більше, значить, молекул кисню, і тоді краще ви будете відчувати аромат.
Ну от, аромат якраз в піалі, він більше квітковий і більше солодкий, ніж трав'янистий. Добре, тепер пробуємо темний улун Фейхоа Дан Цун. І зверніть увагу, що це тільки перший пролив. Тобто зважайте на те, що наступні проливи вони будуть більш інтенсивними. Отже, ви бачили, що він більш темний, карамельний. А отут от присутня гірчинка, така, знаєте, характерна для червоних чаїв. І тут дуже сильно присутні фрукти. Тобто трав'янистості я зараз майже не відчуваю. Присутні фрукти. І десь вже після смак він такий більш солодкий, можливо, навіть якась така підгоріла шкоринка, щось на кшталт такого. Ну і, звісно, аромат в піалі просто дуже потужний, дуже сильний, солодкий. Ну, я б сказала, сухофруктів. Давайте тепер порівняємо зараз дві піали. Це Алішань. Легка така трав'янистість і десь там квіточки. І Фейхоа Дан Цун. Прям такий цукор-цукор. От. Дуже різні чаї. От просто вдумайтесь все. Це улуни. Це один, по суті, вид чаю, улун. Але наскільки завдяки різній обробці, різній інтенсивності ферментації, наскільки різним ви отримуєте чай. І, до речі, Фейхоа Дан Цун взагалі це досить такий коштовний чай. Після нього такий довгий післясмак. О, просто прям лишається і лишається в роті. Отак от. Я не можу сказати, що я надаю перевагу якомусь виду улунів, або світлому, або темному. Це залежить суто від мого настрою, від того, який я хочу отримати ефект і взагалі які ароматичні та смакові значить, враження я хочу отримати. Тобто, якщо я хочу щось більш легеньке, таке квіткове, якесь таке, знаєте, коротше, легеньке, я тоді оберу, напевно, світлий улун. Якщо я хочу зігрітися, мені хочеться щось такого більш інтенсивного, то я оберу темний улун. От, в принципі, так. Я сподіваюся, що вам стала дуже чітко зрозуміла різниця між темними та світлими улунами. Якщо лишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях і теж напишіть мені, які улуни ви любите більше, які частіше заварюєте, тобто чому надаєте перевагу. Дякую вам за перегляд і до наступного чаю!